Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас невеличкий огляд орхідей із мережі магазинів Рост. Це місто Харків, Рост на Холодній горі. Забігла подивитися, що ж новенького і гарненького із орхідей. В минулий раз я тут вхопила метелика за хвіст, метелика Маракеш. Хотіла подивитися. Тут зовсім мало орхідей, декілька мультифлор дуже гарних і крупноквіткові орхідеї теж предоставлені. Показую вам орхідеї. Дві попередні були пробиті назви на горщику. Це орхідея Тревізо. Дуже мені вона подобається, така ніжно-рожева квітка з крапом. До речі, спойлер, вона в мене вже є в колекції. Інша орхідея на каскаді Карина або Лотері Принц, або Африканський закат. Дуже гарна велика рослина, мені подобаються її чарівні квіти. Вона теж є в мене в колекції, але дуже велика ціна на цю орхідею. Щось дуже вони зависили. Ось така дуже гарна орхідея, мені вона теж дуже до вподоби. Чудова розеточка і коріння присутнє. І ще мінус 30% від ціни, яка є 450 гривень ціна і мінус 30%. Ну, приємно купити, думаю, можна було. Ось такий гарний бігліп. Це дійсно схоже на Hot Kiss. У мене орхідея Velvet Wine, а це, до речі, напевно, Hot Kiss. Хто розбирається, скажіть, будь ласка. Ще була ось така крупноквіткова орхідея, теж дуже цікавенька, якийсь мутантик. Я думаю, що таке цвітіння в неї нестабільне, тому що така дуже плямиста квітка, щось цікавеньке, гарненьке. І ця орхідея мені дуже сподобалася, квітка як блюдце, дуже вона гарна, жовта, венозна, шикарна губа і великий кущ. На жаль, назва не пробита, я знаю, що у нас є спеціалісти, які завжди підскажуть сорти. Ну, таку орхідею, чесно кажучи, я б купила, якщо б на це в мене були кошти. Взагалі, орхідеї чудові, і ось вам показую останню, вона така теж була гарного лимонного кольору, трошки змінює колір моя камера, на жаль, не дає такого точного передання кольорової гами. Дуже гарна рожева така спинка орхідеї, непогані орхідейки, але це все.